Е, Права дитини в мирний час і впродовж війни.
Будь ласка.
Е, Які права мають діти та чому важливо про них знати? Е, Хто така дитина з погляду права? Дитина – це людина, якій ще не виповнилося вісімнадцять років. Це визначення дає Конвенція О О Н про права дитини, міжнародний договір, який захищає права всіх дітей у світі. Що це означає? Діти мають права, особ- особливі правила для дорослих і держав, які допомагають дітям жити в безпеці, мати можливість навчатися, гратися і розвиватися. Наприклад, право на освіту, медичну допомогу, відпочинок і захист. Діти мають обов'язки, відмінні від обов'язків дорослих: відвідувати школу, сумлінно вчитися, піклуватися про своє здоров'я, поважати дорослих, дбати про природу, не ображати інших дітей. Держава та дорослі повинні піклуватися про дітей, забезпечувати їм безпеку, розвиток і щасливе дитинство. Саме співпраця всіх дорослих, держави, суспільства є ключем до забезпечення прав дитини.
Давайте поміркуємо. У нас тут є список питань. Давайте поміркуємо, яке право для тебе найважливіше. Будь ласка, Соня, давай, Соня, відповість, хто читав. Яке право для тебе найважливіше?
Мені здається, право на освіту.
Право на освіту. Настя Солдатенко, як ти думаєш? Для тебе це просто твоя особлива думка. Яке право, як у дитини, для тебе найважливіше?
Ну, я думаю, на захист право, щоб тебе почули, захищали. Таке.
Право жити в безпечному місці, в безпечній державі. Дякую. Вася, яке право для тебе найважливіше?
М, Право на рівність.
Право на рівність. Чудова відповідь. Ще одне запитання, Діана. Який обов'язок тобі виконувати найлегше? Давайте перейдемо до другого запитання. Який обов'язок тебе, тобі особисто, виконувати найлегше?
Ну, можливо, там не смітити або відвідувати школу.
Мгм. Обов'язок навчання. Обов'язково середньої освіти. Артем Харченко, як ти можеш допомогти іншим дітям знати свої права? Ну, якщо б хто б ма- маленькі дітки запитали, як ти можеш їм допомогти?
М,
Ну, що їм робити? Може, куди їм...
Напевно, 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 напевно. Сказати їм, щоб вони вчилися в школі, щоб дожили до дев'ятого класу, там їм розказали отак от.
Е, дякую. У кого, у кого іще які думки? Ліза Нєвєрова, як ти можеш, от до тебе звертається яка мала- маленька дитинка, ну, не знаю, другий клас, ну, молодша школа. От куди людині звернутися, щоб е, він чи вона побачив е, е, свої права, де вони, як ви думаєте, де, де це подивитись? Що б ти відповіла, Ліза? Мар'яна, як ти думаєш, Мар'яна? Ліз, ти тут? Ти відповідаєш?
А вона в чаті.
У неї мікрофон не працює.
В освітніх книгах.
В освітніх не на уроках правознавства можна запросити.
Ну, взагалі, це не діти мають шукати свої права, це їм мають дорослі розповідати на постійній основі.
А які дорослі? От ем, давайте подумаємо, батьки, вчителі, от які дорослі оточують дитину? Батьки, ну, родина, правильно? Батьки або опікун- опікуни, вчителі в школі.
Ну, вчителі також.
Е, Ця, м, це навантаження, воно переважно лягає на вчителів в школі, е, на класних керівників, якщо це дитина маленька, або на якихось спецпредметах, типу правознавства, як у вас проводиться, от, от такого типу. Давайте далі, будь ласка. А, це можна, це я вам посібник. Бачите, от е, давайте розглянемо таку веселку прав дитини. Ті, хто має права, діти, і ті, хто має обов'язки про ці права, те, що ви ж сказали частково зараз, це держава, батьки, бізнес і просто людство. Ну, тобто суспільство. Суспільство ді- ділиться ще раз на державу, батьків, бізнес і людство. А, які права є у дитини? Бачите, от з цими крапочками кольоровими. Давайте прочитаємо Аліна Касюк. Які права має дитина? Отут.
А, знання, можливості, запобігання, віднов... А, я думала, все подряд надо читати.
Все подряд. Відновлення.
А, ну все подряд, да?
Ну, мгм.
Двоє, як я вас знаю. Знання, можливості, запобігання, відновлення, захист, підтримка, розуміння.
Тобто кожна дитина, як ми зараз прочитали, людина, не дос-, яка не досягла вісімнадцяти років в Україні, це вважається дитиною, має право на знання, на можливості, на запобігання, на відновлення, на розуміння, на підтримку і на захист. Це ну, перше питання, з якого ми почали. Як ви, як ви вважаєте, які права має дитина? Ось які права має дитина просто по праву свого народження. Тому що вона народилася, вона отримала свідоцтво про те, що те, це громадянин або громадянка України, і вона має автоматично такі юридичні права. І людина, яка, ну, як ви знаєте, з іншого боку, з точки зору законодавства, яка порушила ці права, вона підлягає якомусь ну, наказанню, ну, з, з точки зору держави. Вона від, ну, це правопорушник, людина, яка порушила права, і е, це підлягає якомусь, ну, як, як мінімум, е, повинно бути розглянуто десь. Отже, давайте прочитаємо веселка, що показує веселка прав дитини. Будь ласка, хто у нас ще не відповідав? Настя Солдатенко, будь ласка.
Ті, хто має обов'язки, це люди, о- організації чи уряди, які відповідають за створення умов, щоб діти, щоб діти могли е, реалізувати свої права. Наприклад, уряди повинні створювати закони, які захищають дітей, школи забезпечують право на освіту, лікарі, е, лікарі дбають про здоров'я дітей, батьки, гаран- батьки гарантують право на безпеку і розвиток дитини. Головне завдання тих, хто має обов'язки, створити таке середовище, де права дітей будуть захищені і підтримані.
Далі, Настя, будь ласка, ті, хто має права.
Ті, хто має права, це самі діти, які повинні знати про свої права та мати можливість ними користуватися. Кожен із кольорів веселки символізує одне із завдань, що мають виконувати діти та дорослі, щоб реалізувати і захистити права дитини. Червоний – знання. Діти мають е, знати свої права. Помаранчевий – розуміння. Діти мають розуміти свої права. Жовтий – можливості. Діти повинні мати можливості реалізувати свої права. Зелений – підтримка. Дорослі повинні надавати дітям підтримку. Блакитний – запобігання. Дорослі повинні вживати заходів для запобігання порушення права, прав дитини. Синій – захист діт, захист діти повинні мати можливість звернутися до по допомогу, якщо їхні права порушують. Фіолетовий – відновлення. Права дитини, дитини повинні бути відновлені у випадку їх порушення.
Далі, будь ласка, Діана. Веселка має дві сторони.
А, веселка має дві сторони, які безперервно взаємодіють між собою, забарвлюючи наш світ яскравими кольорами. Ці дві сторони – ті, хто захищає права, і ті, хто їх має. Якщо хоча б одна зі сторін не виконує свою роль, веселка може згаснути, а права дітей опиняться під загрозою. Веселка допомагає зрозуміти, що права дитини – це не лише про те, що вони є, а важливо працювати разом, щоб їх забезпечити. Як і будь-яка веселка, веселка прав дитини з'являється під час дощу, часу, коли діти страждали від примусової праці, насильства, голоду і неможливості навчатися. Проте звідси беруться права дитини, піде мова далі.